Слово Боже на 15 червня. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Від Матея Святого Євангелія читання 28, 16, 20. А 11 учнів пішли в Галилею на гору, куди їм Ісус призначив. Побачивши Його, вони вклонилися Йому, а деякі сумнівалися. Ісус же приступив і промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Отож я з вами по всі дні аж до кінця віку». Літургія. Послання апостола Павла до євреїв 11, 33, 12,2. Що вірою підбили царства, чинили справедливість, обітницю сягнули, загородили пащі левам, силу вогню гасили, вістря меча уникали, ставали сильні, бувши недолугі, на війні проявили мужність, наскоки чужинців відбивали. Жінки діставали назад своїх померлих, які воскресали. Інші загинули в муках, відкинувши визволення, щоб посягнути ліпше воскресіння. Інші наруг і бичів зазнали, та ще й кайданів і в'язниці. Їх каменовано, розрізовано пилою, брано на допити, вони вмирали мечем забиті, тинялися в овечих та козячих шкурах, збідовані, гноблені, кривджені. Вони, яких світ був не вартий, блукали пустинями, горами, <clears throat> печерами та земними вертепами. І всі вони, дарма що мали добре засвідчення вірою, не одержали обіцяного, бо Бог зберіг нам щось краще, щоб вони не без нас осягли досконалість. Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всякий тягар і гріх, що так легко обмотує, і біжімо витривало до змагання, що призначене нам, вдивляючися пильно в Ісуса, засновника і завершителя віри, який замість радості, що перед ним була, витерпів хрест, на сором не звертаючи уваги, і який восів праворуч Божого престолу.
Євангелія від Матея 10, 32, 33, 37, 38, 19, 27, 30. Кожний, отже, хто визнає мене перед людьми, того я визнаю перед моїм Отцем Небесним. Хто ж мене зречеться перед людьми, того я зречусь перед Отцем моїм Небесним. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той недостойний мене. Хто своє життя зберігає, той його погубить. А хто своє життя погубить задля мене, той його знайде. Тоді озвався Петро і сказав до нього: Ось ми покинули все і пішли за тобою. Що будемо за те мати? Ісус відповів їм: Істинно кажу вам, ви, що пішли за мною, як новий світ настане, коли Син чоловічий сяде на престолі своєї слави, сидітимете і ви на 12 престолах, щоб судити 12 поколінь Ізраїля. І кожний, хто задля імені мого покине дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей, поля, 100 раз більше одержить і життя вічне матиме в спадщину. Багато з перших будуть останніми, а останні першими.